В якихось 200 метрах від Дніпра розпочалося зведення нового житлового комплексу, який складатиметься із двох будинків. Перший дім вже на стадії влаштування фундаменту, і ера будівництва готова розповісти вам про нього детальніше. Спершу трохи загальної інформації про комплекс, яку ми завчасно отримали у відділі продажу компанії, що його зводить, тобто у холдингу «Київміськбуд».
Будут стоять две свечки 25-этажные. Если мы посмотрим на карту, то это действительно в нескольких минутах ходьбы от линии Днепра и в минутах 10-15 от метро Левобережная. Дом бюджетного характера, потому что в нем есть только однокомнатные и двухкомнатные квартиры, трехкомнатных по плану нету. Но это свечки, свечки всегда пользуются популярностью. И очень интересные планировки. У нас таких домов не было, они также маленькие, однокомнатные от 42, от 42 до 53, двухкомнатные 60, 60, 67, то есть тоже небольшие квартиры с большими широкими окнами.
Поки що ні вікон, ні квартир немає, але будівництво кипить, причому з випередженням графіка.
На сьогодні ми вкладаємося в ті терміни, які в нас є до закінчення виконання робіт. І навіть я б сказав би, що в деяких випадках ми їх випереджаємо, ці терміни.
В чому саме?
Саме в виконанні робіт по влаштуванню плити будинку, це основа, фундамент будівництва. Тобто в цьому плані ми виходимо на, можливо, можна сказати, на пару тижнів вперед від графіку будівництва.
Влаштуванням фундаментної плити під будинок і під баштовий кран наразі займаються близько двох десятків працівників. Начальник дільниці Євген Палій ділиться деталями зведення будинку. Палі вже забиті, звичайно. Яка була їх довжина?
Так, палі забиті, буроін'єкційні палі діаметром 620 мм і глибиною 18 метрів.
Про що це говорить інвесторам? Ну, скажімо, з точки зору надійності будинку.
Ну, про те, що це дійсно надійний будинок. Їх дуже багато. Конструктори тут віднеслись доволі добре до розроблення проєкту. В принципі, плита висотою 1,20 м. Це велика плита суцільна, яка буде нести нагрузку. Велику і сильну.
Ходімо, поспілкуємося з будівельниками, спустимося вниз.
Ну, тут буде не дуже удобно.
Спробуємо.
<laughs>
Крутий спуск ми подолали, оператор залишився на горі. Це не порядок. Давайте сюди, спускайся, Денис. Дістатись до самісінького робочого місця будівельників не так просто, але ми намагаємося, з'ясовуємо. Тут працюють люди, які вже чимало років у будівництві.
Багато.
Ну скільки?
Скільки? Штук 20.
Будівельники радіють весні і вже очікують суттєвого потепління. Працювати з залізом в холод та морози непросто. Скажіть, зараз вже буде тепліше, легше, напевно, працювати, ну тому що у вас саме робота з залізом, це доволі складно.
Звісно, легше.
Що зараз саме робите?
Пілон виставляємо.
Пілон і, відповідно, з уровнем, з усім, з рівнем.
Ну а як же?
Все, що було чіки-піки, дуже красиво, гарно і, як кажуть, до нас щоб ніхто діл не мав.
Скажіть, зараз же ж буде легше працювати весною, правда? Тому що арматуру в'язати взимку, це ж важко, холодно.
Так, зараз це літо, це й собі роздівся, тепленько, і хорошо.
Скільки ви вже будинків збудували?
Я вже ж що тут збився.
А ви?
Я не считав ніколи.
Виявляється, ми потрапили у підземелля.
Ми знаходимося, грубо говоря, під підвалом. Оце буде підлога підвального поверху.
Так.
І звідси підуть стіни до самого верху. Звідси вони починаються і йдуть до самого верху, до 25-го, до 26-го поверху.
Поки будівельники працюють над фундаментом, потенційні інвестори вже зацікавилися об'єктом і навідуються на будмайданчик.
Ходять, питають, ну, дивляться, що ми тут будуємо, що воно дійсно будується, що воно йде. І ходять, цікавляться дуже багато.
Близько від метро, транспортна розв'язка чудова. Вхід буде з центральної сторони, так як у нас іде вулиця Панельна, з цієї сторони буде будинок. Буде ще у нас один будинок біля диспетчерського пункту, реконструкція диспетчерського пункту.
Ера будівництва слідкуватиме за зведенням цього будинку і стартом будівництва наступного та інформуватиме всіх, хто має намір покращити свої житлові умови. Що вам подобається будувати найбільше?
Житлові будинки.
Чому?
Не знаю, все-таки починаєш з ями і закінчуєш уже готовим житлом, запускаєш людей жити туди.
Ви знаєте, навіть нам знімати цікаво, коли приїжджаєш, нічого немає, або тільки початок, а потім великий красивий будинок.
Так. Так. Воно так починається завжди з ями, а потім за рік виростає повністю великий будинок.
Удачі вам!
Дякую.